Чи є користь аграріям від інтернету? І так, і ні. Приведу приклад. А вчора мене аграрій питає: дивись, дивився в інтернеті оте й оте. Як ти думаєш? Я йому кажу: де ти таку ахінею дивився і так далі. Де ти таку інформацію береш? Чого вона некачественна? І тут через півчаса мені попадається стаття в агропорталі, який я час від часу дивився інформацію і вважав його якісним, ефективним і так далі. Там статті читав. І попадається стаття, де портал робить статтю з одної з компаній виробників ЗЗР і розказують про склеротиніоз і його контроль. І в кінці даний експерт, технічний експерт, дає загальну рекомендацію по поводу контроля. Генетична стійкість гібридів, глибока оранка, фунгіциди. Ви серйозно? Тобто порталу цьому агрономічному гроші не пахнуть, чи в них редактора нема, чи вони не розуміють, що там вони взагалі написали. Це ж читають люди. І я дивився, там переглядів було більше 4 тисяч. Так же само запитання до представників даної компанії. Ви просто хочете просунути свої фунгіциди, свій посівмат, не знаю. Якби, ну, таку ахінею писати, глибока оранка, контроль склеротиніозу, генетична стійкість. Ну, це круто. Тобто, ну, і це ж люди читають це все діло і думають, що воно так є. Зараз люди на полях мають фігову кучу склеротиніозу, і зараз вони поломляться робити глибоку оранку.